Всім привіт із села. Е, Хто проживав в селі або має дачу, я впевнений відсотків на вісімдесят, що в кожного є бензопилка. І в кого вона є, вони знають, що для правильної роботи потрібно, щоб цеп, ну, ланцюг був правильно заточений і гострий. От в цьому відео я хочу розповісти і показати правильну заточку ланцюга. Їх всього буває дві заточки. Одна для продольного е, пилу, одна для поперечного. Відрізняється е, кутом заточки, або ще по-іншому називається кут атаки. Е, Маю я ось таке електроточило. Це стосуватиметься заточки по електроточилу, тому що, ну, в комплекті зазвичай йде два ланцюга, а я ще додатково собі купив ще один, у мене три. І от один стоїть, ну, завжди я міняю новий, ну, заточений точніше, а два інших я якраз в цей час затачую. Зараз я вам покажу, для чого і як це все виставити, щоб правильно заточити, не було ніяких проблем у вас. Зазвичай, коли здаєте в, на заточку, в кого немає точила там, чи ручного точила, ну там все на швидкість працюють. Да, можливо, вони правильно затачують, ну як, гострі вони стають, але допускаються багатьох помилок. Чому я вирішив це точило і купити? Помилка в тому, що дуже швидко нажимає, ну як, робиться заточка і ланцюг перегрівається. Це дуже погано, він з часом потім розтягується і приходить в негодність. От зараз я все детально покажу. Так, беремо ланцюг. Як бачимо, ну, він такий, блін, погано видно, не фокусується.
Він дуже погана в нього заточка. Ну, були, попадалися і містами в старих деревах і гвіздки і тому подібне. Гострою частиною ми ставимо на праву руку. Піднімаємо язичок, ставимо. Е, язичок – це опора, коли підводиться точило, щоб е, ланцюг не входив у ту сторону. Тепер в мене стоїть е, ну, заточка стандартна, в основному йде тридцять, тридцять градусів. Тут двохсторонній зуб. Один в одну сторону, <clears throat> другий в другу повертається. Зараз в мене стоїть в одну сторону. Щоб правильно зробити підвод, я опуск... А, тут є, є винт ось, він упорний, щоб глибше не заглубляло і не пошкодило цеп. Зараз вмикаю. Так, так не видно буде. Зараз в руки візьму, покажу. Ось дивіться. Підвожу, воно дуже багато там захвачує. Стає пошти на зуб. Що ми робимо? Оцим винтом ми потихеньку попускаємо лапку упорну, вона відходить. Підтягнув цепок в натяжечку. І знову ще потрібно, ще черкає, ще відвів. О, оце ідеально. Тепер я зажимаю, зажимається ланцюг, щоб він ніде не шевелився. І роблю такі рухи. Потихеньку, нікуди не спіша, щоб не перегріти ланцюг. Отакими рухами. Не потрібно нікуди поспішати. Все, він, оце упор, він далі не піде. Тепер дивимося, що у нас вийшло.
Як бачимо, по всій плоскості воно пройшло. По-, з порівняння ось вам другий зуб. Щас. Та щось. О, порівняння ось другий зуб і цей зуб. Дальше ми пропускаємо один зуб, тому що це в другу сторону йде. Назад трошки підтягнули, зажали. Дивимося далі. І потихеньку, не спіша, щоб не перегріти зуб. Зараз покажу, бо не видно. Щось не хочу. О. Як бачимо, зуб не синій. І потихеньку ми його довели. Ось так це все про-, проходить. Е, повна заточка займає хвилин сім в одну сторону і хвилин сім в іншу сторону. Е, інша, ну, це стандартна заточка для поперечного тридцять градусів, для продольного там, е, чуть, е, тупіший кут іде. Е, тож, ну, я просто не пам'ятаю, який, настільки він там тупіший йде. Е, щас я пройду одну сторону і покажу вже на, на іншій, е, як перекидати градуси. Так, я одну вже сторону пройшов, щас, е, <clears throat> перевертаємо на другий зуб. Е, при цьому нічого як <clears throat> не трогаємо, як повернемо на другі тридцять градусів. Знизу воно тут відкручується, попускається точніше. І виставляємо тридцять градусів. Ось так. Зажимаємо. Е, чому е, оці настройки не трогаємо? Тому що е, зуб потрібно, щоб був одинаково підточений. Даже, е, даже якщо <clears throat> у вас на зубі містами попався там гвіздок і він добре так пошкодився, е, краще, ну і ви знаєте, що десь гвіздок піймали, підберіть той зуб, щоб ви бачили, що він найгірший, поставте його перший на заточку, настройте станочок під той зуб, потихеньку сточивши до потрібного результату.
І всі е, потім зуби точаться під той. Тому що якщо ви кожен зуб будете той менше, той більше зняти, у вас буде <clears throat> неправильна заточка, він різатиме не так, як потрібно, е, швидше буде тупитися, тому що один е, там довший зуб, він більше гризтиме деревини, другий трошки коротший получиться. Не потрібно так робити. От е, я тільки повернув, протягую ланцюг до цього зуба, наприклад. Ну, ось його видно, він трохи такий завальцований. Зараз показую на цій стороні. На цій не дуже воно так зручно і показати, але постараюсь. Вон, бачите, як підбирається. Да, воно може на одній стороні трошки менше знімати, на другій трошки більше, тому що е, не завжди ланцюг зношується рівномірно. І ось така заточка. Зуб гострий, получається, і не перегрітий. Як бачите, я пальцем спокійно торкаюсь. Оце буде правильна заточка. Та фокусуйся вже. Так що, кому було корисне відео, ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропустити мої подальші цікаві і корисні відео. Дякую за перегляд.